Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, ллється, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, друзі, доброго ранку мені і тобі.
Малята, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осень. А як же називається перший місяць осені? Я вам розповідала. Молодці, ви згадали, це вересень. Розумнички. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Друзі, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Осінь добре, осінь погано». Уважно дивіться на картинку і слухайте моє твердження. Якщо це добре, то плескайте в долоні. Якщо погано, та тупотіть ніжками. Домовилися? Починаємо. Восени все навкруги вкрите золотим килимком із осіннього листя. А ще листячком можна гратися, шарудіти. Це добре чи погано? Так, правильно, молодці, добре. Восени опадає листя. Дерева стають голими, листя потрібно прибирати. Так, це погано. В лісі виростає багато-багато грибів. Добре, молодці. З'являються не тільки їстівні гриби, а й отруйні, які є небезпечними для життя та здоров'я. Погано, правильно, молодці.
Люди збирають урожай в саду, в полі, на городі. Так, добре. Наступне. Восени можна гуляти теплим осіннім днем та назбирати жолудів, каштанів, горобини, шишок і виготовляти поробки, а також зібрати красивий букет із осіннього листя. Так, правильно, це добре. Восени стає холодно, дує холодний вітер, йдуть холодні дощі, тому дуже легко простудитися. Це погано. Осінню діти йдуть до школи. Добре, молодці. Восени від поганої погоди часто буває поганий настрій. Ну, звичайно, це погано. Восени птахи відлітають в теплі краї. Це добре чи погано? Для нас погано, а для птахів це добре, так? Молодці, малята! Ми добре з вами пограли в гру, яка називається "Осінь добре, осінь погана". Наша зустріч закінчується. До нових зустрічей, малята! Пока-пока!